десять ядерних реакторів завезли в Україну. Завезли, звісно, не самі реактори, а акумулятори співставної потужності. І знову виникає одвічне питання, чи стане в нас більше світла і чи буде менше відключень. Розбираємось в деталях. Згідно даних Держмитслужби, з січня по грудень двадцять п'ятого року було завезено три і три гігавати сонячних панелей, чим, напевно, вже нікого не здивуєш. Але обсяги ввезення акумуляторів здивували навіть мене. Згідно даних тої самої ж Держмитслужби, по коду вісімдесят п'ять нуль сім у двадцять п'ятому році було завезено акумуляторів на майже півтора мільярди доларів. І це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж у двадцять четвертому році. А двадцять четвертий рік так само був рекордним у порівнянні до двадцять третього. Так, тут все разом. І свинець, і ен ем сі, і літій залізофосфат. Але, маючи дані за двадцять перший рік, можемо прийняти їх за нуль для свинця. Тобто не свинцю завезено десь на мільярд триста мільйонів. Вартість акумулятора коливається від двохсот п'ятдесяти доларів за щось у зборі до сорока доларів у комірках за кожну кіловат-годину, в залежності від бренду, хімії та грейду. Спробуємо оцінити по вартості. Ділимо, і такий підхід дає нам від п'яти до тридцяти трьох гігават-годин літій-іонних акумуляторів. Тобто гарантовано в Україну заїхало як мінімум п'ять гігават-годин акумуляторів. Але розуміючи, що заїжджали різні акумулятори, є можливість припустити, що у двадцять п'ятому році заїхала ємність більше, ніж дванадцять гігават-годин і потужність біля шести гігават. І це більше, ніж сумарно за двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий роки. EcoFlow веде власну статистику, і в них заїхало один і шість гігават годин акумуляторів сумарно за всі ці роки, але потужність, яку можуть видавати EcoFlow, майже у два рази більша. Але віддавати електричну енергію в мережу можуть лише деякі моделі EcoFlow. І що в нас вже є гарантовані дванадцять гігават акумуляторів, які завезені у двадцять п'ятому році? Ні, в нас війна дронів і за різними оцінками від одного до двох гігават годин акумуляторів щороку летить на захист нашої держави у складі дронів. Гадаю, що всі розуміють, що статистика має певні відхилення та припущення. Але, звівши дані докупи, є можливість припустити, що, власне, для енергозбереження за ці роки завезено біля двадцяти гігават годин ємності і біля десяти гігават потужності акумуляторів, установок збереження енергії, EcoFlow і тому подібне. А все решта просто полетіло в гості до русні. Це потужність десяти типових гігаватних атомних реакторів. А всього зараз у нас працює дев'ять атомних реакторів. І не всі вони тисячки. Ці акумулятори можуть фактично подвоїти потужність всієї атомної генерації, але так дві-чотири години на добу. І це не через п'ять, десять чи двадцять років. Це вже завезено в Україну і переважна більшість цього вже працює. Фактично ми навезли стільки акумуляторів, скільки і Австралія, але там діє державна підтримка. десять гігават потужності та двадцять гігават годин ємності дозволять зберегти всю обідню сонячну генерацію, ну або практично всю, і перенести її на вечірній пік споживання.
Жодних переплат за зупинку сонячних електростанцій і додаткові десять гігават потужності увечері, у вечірній пік, яким, яких зараз дуже бракує. Ура! Ми всі будемо зі світлом? Ні. Чому? Тому що всім пофігу. Або ще щось гірше, дивимось на Міндича і компанію. З цих десяти гігават приблизно чотириста мегаватт були побудовані завдяки пільговим умовам Укренерго. І ще планується збудувати десь стільки ж. Ще нехай сто чи двісті мегаватт будують ті, хто планує чи вже вийшов на ринок. Виходить один гігават потужності і нехай два гігават години ємності буде задіяно в системі. Всі решта дев'ять гігават потужності і вісімнадцять гігават годин ємності встановлено по всій країні, на підприємствах, домівках та квартирах. І це є та омріяна децентралізація, яку ніяк неможливо знищити. Але для того, щоб ті дев'ять гігават почали допомагати нашій електричній мережі, потрібна законодавча, економічна та інженерна підтримка. Не люди мають бігати та оббивати пороги ПУП та О С Р, та ще й платити подяку за це. А депутати на колінах мають просити людей підключити їх акумулятори в режим відпуску в мережу. І створити всі умови для того, щоб людина, яка вклала купу грошей у власну енергонезалежність, поділилася цим з державою. Зовсім нещодавно я розповідав про досвід Каліфорнії, де Тесла об'єднала такі невеликі акумулятори у єдину віртуальну електростанцію і вже навіть провела успішні тести такої децентралізованої електростанції. Таким чином і мала б бути побудована і наша повністю децентралізована генерація. Так, для цього Тесла і компанія платила заохочувальну нагороду за приєднання до цього децентралізованого керування акумулятора власникам. Так і продовжує платити лише за можливість використання їх акумуляторів. І розвиток такого акумулятора сприяє також і подальшому розвитку і сонячних панелей, і генерації з них. А в нас? В нас все навпаки. Коли власник захоче віддати електричну енергію в мережу, коли її там не вистачає, йому порахують це як споживання. Бо односторонній лічильник не вміє рахувати генерацію. І за десять років розвитку сонячних електростанцій досі не прийнято законів про обов'язкові двосторонні лічильники. І власник повинен ще за власні гроші оббивати пороги О С Р та ПУП для заміни лічильника та договору, і там йому не раді. Чому? Та тому що їм теж пофіг. Це здебільше приватні компанії, їм фіолетово, що там і як. А частина О С Р та ПУП напряму належала російським олігархам, і там досі не зрозуміло, чим закінчилась їх, так би мовити, експропріація. Навіть коли ви пройдете цей квест за власні гроші, із заміною лічильника та угоди, і станете активним споживачем, за електричну енергію, яку ви відпустите з акумулятора, вам заплатять два шістдесят за кожну кіловат-годину після податків.
При тому, що на ринку вартість буде в цей момент п'ятнадцять гривень. І це без П Д В та решти. І я навіть не згадую про шалений дефіцит електричної енергії. З такими надприбутками окупність навіть встановлення двостороннього лічильника під питанням. Тому ніхто з власників домашніх акумуляторів навіть не намагається щось продавати офіційно з акумулятора. Не краща історія і у бізнеса. Для відпуску електричної енергії в мережу їм так само потрібно ставати активними споживачами. І їх одразу переведуть на інший тариф, на групу А. Глибше про проблему активного споживача я розповідав тут. І фактично, маючи в країні необхідну ємність і потужність акумуляторів для балансування електричної мережі, у тому числі для згладжування літнього піку, який теж незабаром настане, всі бігають за черговими проджектами, замість того, щоб повернутися до людей обличчям, а не тим місцем, яким завжди. Але ж ні, то ж люди зароблять гроші, а не вони. І поки вони шукають, щоб де урвати, світла в кінці тунелю, що в енергомережі, буде небагато. Половина, нехай дві треті – це ті, хто мають системи малої ємності, або такі, які не мають можливості відпуску в електричну мережу, ну або просто не захочуть таке робити. Навіть третина – це три гігавати. Зробити нормальні умови для власників акумуляторів, установок зберігання енергії набагато простіше і на порядки дешевше, ніж щось вигадувати і будувати з нуля. Нам потрібні такі умови та закони, що коли підприємство або власник вирішить віддавати щось у мережу, то умови мають для нього покращуватися, а не погіршуватися. Асоціація сонячної енергетики України написала спільний лист звернення до президента України щодо призначення першого заступника Міненерго України з питань розвитку В Д Е. Має бути людина, яка розуміє проблеми і, головне, можливості галузі, та може направити їх на користь усіх. Що з того вийде, побачимо. Особисто я хочу, щоб мої діти жили і зі світлом, і з водою, і теплом. Але для того потрібно щось міняти. А поки не поміняли, світло постійно буде лише в тих, хто сам подбав про себе. І незважаючи на ніби енергетичне перемир'я, нагадаю, що з весни атомні реактори почнуть виводитися в ремонт. Все далеко не так просто в нашій енергетиці, як здається. На мою думку, розслаблятися наступні пару років не варто. А як гадаєте ви? Пишіть в коментарях. І на завершення приємний бонус. Кабмін одумався і вже вчора прибрав ліцензування акумуляторів, про яке я розповідав тут. За що, безперечно, подяка. Але не приймати незважені рішення було б краще. Сподобалось відео? Не забуваємо поставити лайк, поширити відео та підписатись на канал. На цьому на сьогодні в мене все. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.